А я хотіла любити, хотіла любити тебе. Ти живеш у далекім небі, там далеко, де зовсім немає мене. Де подіти мої почуття, коли душу вони ламають? Я ходжу по землі не жива, тільки люди цього не знають. Як навчитися жити? Як навчитись любити цей світ? Я не зможу без тебе, не зможу. Чому ж без мене у землю ту ліг? Хіба ж я винна, що кохати зуміла так сильно, так сильно кохати тебе? Та чи винна, що без тебе не вмію, без тебе немає й мене? Душа бажає твого тепла, а тіло в обійми так сильно хоче. Тільки люди сказали, що я вдова, яка без тебе тут жити зможе. Та що знають вони про біль, та що знають вони про мене? Тільки ти відчувати вмів, тому так сильно і хочу до тебе. І я ходжу нежива по землі, і я на ній заблукала, стежину знайти не можу. Як покинути мене тут міг, і я ж без тебе і жити не хочу.